У залі Палацу культури металургів жодного вільного місця. 25-річчя ветеранської організації «АрселорМіттал Кривий Ріг» прийшли відзначити найбільш активні її члени. Комбінатівська організація ветеранів чи не найчисельніша у регіоні. На сьогодні вона об'єднала понад 20 800 членів. Ветерани «АрселорМіттал Кривий Ріг» знають і цінують історію своєї організації і незмінно пишаються тим фактом, що ветеранський рух на металургійному комбінаті веде свій літопис ще з 60-х років. Сергій Петрович Журба 3 десятиліття пропрацював на рідному підприємстві, ріс разом з комбінатом як особистість і професійно.
Работал сначала мастером в кустовом цехе, а потом был механиком проволочного стана номер 2, который в это время строился. А после этого был начальником бюро этого цеха. А с 70 года по 86 год был начальником проектно-конструкторского отдела завода.
Численні нагороди, відзнаки, грамоти і листи подяки. Скільки їх у трудовому стажі, Сергій Петрович точно не пам'ятає. Говорить про них як про щось звичне і буденне. З таким ентузіазмом і так віддано працювало усе його покоління, впевнений ветеран.
Ну, я же награды давал. Работал, давали мне, значит, я не знаю.
Сергій Петрович прийшов на меткомбінат саме у ті роки, коли ветеранський рух тільки набирав обертів. Перше об'єднання у громадську організацію ветеранів здійснили колишні фронтовики.
В 1957 году из прибывших однополчан на наше предприятие работать создан был клуб однополчан. Ну, дальше развивалось ветеранское движение это, и уже после этого создан был клуб ветеранов. В 1987 году уже согласно постановлению Организации ветеранов Украины на основе государства была создана ветеранская организация.
Позиція активістів ветеранської організації – бути затребуваними і допомагати іншим, ділитися життєвим досвідом з молоддю.
Ходят в школы, занимаются политическим воспитанием нашей молодежи. Наши волонтеры, совет состоит из 21 человека, ходят по домам к одиноким, лежачим, больным ветеранам, оказывают сильную помощь.
Это золотой фонд, потому что с кого брать опыт молодым, да не только молодым, а всем тем, кто на сегодняшний день работает на предприятии в условиях высокой производительности и жесткой интенсивности труда. Конечно, от ветеранов, которые, в общем-то, не зря же говорят, сколько бы человек не учился, что бы он ни заканчивал, какие высшие, там, средние технические училища, заведения не заканчивал человек, но самый большой и богатый опыт – это та практика, которая наработана людьми на протяжении многих своих трудовых лет. Это как в семье папа и мама, это наши родители, которых мы любим, И всегда будем любить. Это так, также мы относимся к нашим ветеранам.
Самі ветерани з вдячністю говорять, що матеріальна підтримка літніх людей з боку адміністрації, профспілки підприємства чи не найкраще свідчення того, що про колишніх комбінатівців не забувають, як і у цей святковий день.
Поздравлять тепло, от души, с любовью. Поэтому то, что на сегодняшний день вложено в сметы Фонда социального развития, в самом коллективном договоре, об этих цифрах можно, в общем-то, ну, если, конечно, громко сказать, мечтать, но тем не менее так и есть, потому что мы не забываем ни за доставку наших ветеранов в садовое товарищество, ни за оказание материальной помощи, и помощи инвалидам, которые являются членами Совета ветеранов, участникам боевых действий, при выходе на пенсии. Вот, например, только при выходе на пенсию люди получают, у нас заложена сумма свыше 3,5 миллионов гривен.
Грамоти виконкому Дзержинської райради, депутатського корпусу, міської організації ветеранів, профспілки «АрселорМіттал Кривий Ріг» і, нарешті, найвищі комбінатівські відзнаки – честь і гордість «АрселорМіттал Кривий Ріг». Ветерани дякують за квіти і солодкі подарунки і підкреслюють, головне у таких зустрічах – можливість щиро привітати один одного і просто обмінятися дружніми словами.
Такое очень привлекательное и хорошее событие в жизни. Мы уже в таком возрасте отвлечены от общей жизни, общества, страны. А когда встречаешься с людьми, я очень рад этому.
Сергій Петрович додає, головне у його віці – міцно триматися за життя, бо у нього ще так багато планів на майбутнє.